Стара сорочка, давня, як війна, сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами. У ній справляли, може, весілля, я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині звеселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним. Крізь сотні літ свободи дух живий, крізь тисячі років лунає пісня. Воєнний досвід у нас всіх старий, бо з ворогом сусідом завше тісно. Старі сорочки, наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги, за тих, хто зараз і раніш поліг, за тих, хто відрива чортяці роги, за тих, хто захищає кожну мить. Несімо енергетику народу, бо Україна ж вічно буде жить. Цінуймо її історичну вроду.